Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Під останнім відео в мене є багато коментарів. І багатенько з них, не всі, але є такі коментарі негативні. Холодне рабство Канади або закордонне рабство, де потрібно конячити там по дванадцять-чотирнадцять годин, прийти додому, перепочити і знов на роботу. І я вам хочу сьогодні на такому прикладі звичайного вихідного дня
Вибачте, друзі, тут я вам трішки збрехав, це був не звичайний вихідний день, а державний вихідний, який був оплачуваний.
показати про наше таке канадське рабство, як воно виглядає, щоб ви собі зрозуміли, справді це, чи справді це так, чи ну, не зовсім так. Я впевнений, що в людей є різні ситуації в житті складаються,
Друзі, підрозділ мого товариша по службі збирає кошти на старлінк. Залишилось зовсім небагато. В мене таке прохання по можливості долучіться. Дякую.
заробітчанські. Але це зовсім не панацея, і, і ці ситуації в кожної людини такий свій шлях. І це зовсім не можна всіх людей чи всі долі підбити під, під одну просто якусь, в одну рамку. Це просто не вкладається в голові. Перше тако, попив, взяв водички з собою, покажу вам в Канаді, як раб купив собі автомобіль. Пощастило, бо продавав його знайомий мені по скидці за дві тисячі доларів канадських, це трішки менше, ніж за дві американських, ні, трішки більше. Коротше, в американських буде тисяча шістсот — тисяча сімсот. Ось такий Мерседес автомобіль дві тисячі, напевно, сьомого року випуску. І е, в хорошому стані, прям в хорошому стані в Канаді. О, дивіться, орел летить. Білоголовий такий орел. Напевно, це символ штатів, мені здається. Е, коротше, щоб ви собі розуміли, в ідеальному стані такий автомобіль тут буде коштувати, можливо, десь чотири тисячі канадських доларів. В Україні цей автомобіль цілком можливо може коштувати п'ять-шість тисяч канадських, е, американських доларів. Відповідно, не кожна людина, як вона називає себе, не рабом в Україні, а вільною людиною, може купити собі такий автомобіль. Тут мені вдалося купити його за півмісяця роботи. Півмісяця попрацював, дві тисячі заробив і купив собі такий автомобіль. Я не рахую це якимось рабством, це зовсім ніяка не розкіш, а такий собі транспорт, засіб для пересування і не більше. Е, на рахунок там дванадцяти-чотирнадцяти годин робочого дня в Канаді, це теж не зовсім правда, тому що тут е, не сильно працедавець е, зацікавлений тримати людей на роботі як на такий більший період, ніж вісім годин, тому що він буде зобов'язаний платити Овертайми. Овертайм оплачується п- плюс п'ятдесят відсотків. На інших буває інші якісь роботи чи фірми, підприємства, де може напла- платитись сто відсотків. Відповідно, всі люди тут працюють по вісім годин. Є фірми, де немає надгодин, але тебе там роботодавець не має права змушувати працювати більше восьми годин. Тобто ти по своєму власному бажанню залишаєшся на десять годин і отримуєш більшу заробітну платню. Але ти не зобов'язаний, ти зобов'язаний відпрацювати вісім. А далі на доброму слові просто ти собі хочеш працюєш, а хочеш ні. Це все тільки твоє рішення. В мене і в мого товариша, з яким ми зараз рибалимо. Андрій, привіт! Ми працюємо на фірмах, і всі мої знайомі працюють на фірмах, де ми працюємо тільки по вісім годин з надгодинами, які оплачуються плюс п'ятдесят відсотків. Наприклад, це виглядає, якщо ти працюєш вісім годин по тридцять доларів на годину, то наступних там дві години вони будуть рахуватись не по тридцять, а по сорок п'ять доларів на годину. Відповідно, ось так живуть раби в Канаді. Вони не працюють по дванадцять, по чотирнадцять годин, а працюють по вісім, а потім, а потім по особистому бажанні залишаються на надгодини і отримують на п'ятдесят відсотків більше заробітну платню. Що теж не можна назвати ніяким абсолютно рабством, тому що м- ти живеш в такій країні, де зарплату тобі платять в доларах. І якщо ти за день заробляєш, там відпрацював вісім годин в день по двадцять п'ять доларів на годину, чистими тобі там порахували по двадцять чи по двадцять одному долару, то ти, працюючи, заробив за день чистими вже після виплати податків, там, наприклад, сто шістдесят доларів. Для прикладу, я вам покажу е, котушку, це я в товариша її купив, е, типу вже вживану, але в дуже хорошому стані. Він її, е, нею користувався там чотири чи п'ять разів, напевно, і обновився до трішки нової моделі. Ось ця катушка, я не дивився, скільки вона в Україні коштує, можливо, на, на розетці її знайду, якщо вона є.
І так, знайшов я сайт, два сайти знайшов, де, де можна купити таку ж саму котушку, як і в мене. І на перший погляд, дивіться, чотири тисячі вісімсот сімдесят п'ять гривень, що вже не так погано. Люди в нас в Україні багаті, заробляють кошти. Не всі можуть собі дозволити таку котушку, але тим не менше, може хтось собі купити. Тільки є один маленький нюансик. В мене котушка десять тисяч, е, величина її шпулі, тобто туди залазить дуже багато, як поміщається дуже багато шнура. І котушка На оцю, що ми бачимо, це вона в нас, ну там я не знаю скільки, там три тисячі чи скільки, я не знаю, яка там в неї шпуля, неважливо, але котушечка на десять тисяч шпулька, бум, показує тридцять п'ять тисяч гривень, тобто тридцять тисяч гривень, тобто та ціна плюс двадцять п'ять тисяч гривень за величину шпулі. Я не знаю, як це працює, що це за бізнес. Подивіться, який, яке страшне. Вона за кордоном, ця котушка коштує там сто-сто п'ятдесят доларів американських, а в Україні вона собі бах, тридцять тисяч гривень. Дуже класно. Дуже гарні умови створені для того, щоб мати хобі в Україні. Знайшов ще інший сайт. Флагман. Флагман Київ точка ю а. І тут я не можу змінити величину цієї котушки, величину шпулі. Є просто чотирьохтисячна шпуля, чотири тисячі двісті гривень. Ну, коротше, сильно, сильно. Клас.
Penn Battle три. Така котушка зі шпулею на десять тисяч. Коштує тут двісті тридцять доларів канадських, по скидці коштувала сто вісімдесят. І, грубо кажучи, ти попрацювавши день, ще взявши собі там одні якісь там два-дві годинки над годин, якщо фірма дозволяє, ти можеш купити собі якусь класну брендову котушку для свого якогось хобі. Неважливо, чи ти їздиш на лижах, чи ти рибак, чи ти займаєшся відеозйомкою, будь-чим. Життя в цій країні, воно в такому матеріальному цьому плані набагато легше, тому що тобі не потрібно дати там всю зарплату і купити собі GoPro-шку, там якусь нову модель за шістсот доларів. Тобі цього не потрібно робити, бо це буде коштувати там двадцять тисяч гривень, наприклад. А живучи в Канаді, ти просто поробив декілька днів, тиждень, два тижні і купив собі чи якийсь там вживаний автомобіль, наприклад, чи купив собі якусь класну річ брендову і можеш нею користуватися і отримувати від цього життя задоволення. Окрім цього, для звичайних людей легше користуватись такими благами цього суспільства, цивілізації. Наприклад, нові автомобілі Toyota Corolla там коштує двадцять п'ять тисяч доларів. Взявши її в кредит, ти можеш в місяць платити там чотириста доларів, чи п'ятсот, чи триста, в залежності від сроку, на який ти береш, і можеш їздити на абсолютно новому, надійному, класному автомобілю. І це для тебе не буде тут складати такої великої проблеми, але звичайному працівнику на заводі в Україні це навряд чи буде під силу сплачувати такий кредит на нове авто з салону і, і так далі. І це таких прикладів можна наводити просто мільйони. Я не хвалю Канаду, що тут дуже класно, що тут просто найкраща країна для життя. Можливо, це не так, але в будь-якому разі, коли я читаю такі коментарі, то стає просто, ну, незрозуміло. Люди просто чи з завісті пишуть такі коментарі, що їм щось не подобається, бо вони не мають можливості. Чи в них якась доля склалась така за кордоном, що вони ображені на весь цей світ.
І вони завжди пишуть просто таке щось дуже негативне про будь-яку країну, а самі сидять пеньком і мріють, можливо, кудись поїхати. Я не знаю, по якій причині. Я просто хочу такий розвіяти трішки цей міф е, канадського рабства, тому що це зовсім не так. Холодне рабство Канади. Ось вам, будь ласка, холодне рабство Канади. На дворі сонце світить, вісімнадцять градусів тепла, вон прекрасні гори попереду. В сніжку ще лежать, вже річечка собі така відносно, ну ні, купатись ми в ній точно що не будемо, але на дворі класна погода, ти просто на початку весни вже можеш спокійно відпочивати собі, е, насолоджуватись таким сонечком, і це не в всіх провінціях Канади, очевидно, це така класна Британська Колумбія, але тим не менше не треба так в рамку ставити всю Канаду, тому що є різні міста, різні перспективи в цих місцях, містах і, і так далі. В Ванкувері, до речі, стосовно перспектив покупки житла, мені не дуже подобається, але тим не менше, просто можна жити і насолоджуватись тому житлу, жит, життю в цій прекрасній провінції, ловити форель, лосося, відвідувати якісь класні національні парки, гори і, і таке. Тому ось так трішки вам, друзі, поділився інформацією з вами стосовно рабства Канади. Якісь ось такі речі, я не знаю, GoPro, там, чи дрони, якісь Mavic, ді джей ай, там, які коштують там, по п'ятсот доларів, чи автомобілі, будь-яка взагалі електроніка, електроніка, автомобілі, чи якісь такі інші речі, які ви можете, про які ви мрієте, наприклад, в Україні. Коли я в Україні почав займатися сноубордом, то я такий: вау, сноуборд, Бартон, топовий, топовий бренд. Я б дуже хотів мати собі свій сноуборд, знати, як, як він працює, щоб від, отримувати максимальне задоволення від їзди, бо я знаю, типу, всі нюанси, він м'який, жорсткий там і так далі. Я мріяв, і це було складно купити, бо він там міг коштувати п'ятнадцять тисяч гривень, при тому, що я заробляв п'ять тисяч гривень. А тут це набагато легше. Якби я в Україні останніх сім чи десять років, десять років я тому жив в Україні, але якби я останніх років сім чи шість жив в Україні, то до цього моменту я б теж, можливо, мав би роботу і заробляв би набагато більше, ніж тоді. І це таке не зовсім об'єктивне порівняння, але тим не менше тут легше трішки людям живеться за рахунок того, що зарплату вони отримують в доларах, а ціни по всьому світі на брендові речі якісь, вони однакові. Тому в цьому плані легше. Я не говорю, що всі, хто в Канаді живуть, багачі, в Європі багачі, а в Україні ні. В Україні є досить багато розумних людей, е, завзятих, працьовитих, які можуть мати свій бізнес, гарні якісь посади і отримувати високу заробітну платню і жити набагато кращому, комфортнішому такому високому рівні життя, ніж в будь-якій іншій країні світу. І це сто відсотків, я з цим погоджуюся, але просто якщо взяти звичайну людину, таку як я, і, напевно, таких людей є більшість в нас, тому мені здається, це для таких людей зовсім не рабство. Чим більше ти соціально захищений е, законами країни, і чим більше економічно розвинута ця країна, відповідно, для звичайних працівників, які ходять на будівництво, на заводи чи ще кудись, в них буде життя набагато, мені здається, комфортніше в такій країні з розвинутою економікою. Для бізнесменів чи там для ще якихось високопосадовців, можливо, в Україні буде корисніше, легше працювати, бо можна, знаєте, десь якось щось зарішати, і життя буде для них комфортне. Або не обов'язково зарішати, а можна так жити, чисто йти, гнути свою лінію, все по-чесному, мати голову на плечах і теж може бути комфортним життя. І, і це все дуже-дуже індивідуально, не можна так само в одну рамку всіх вписувати, але в будь-якому разі країна з розвинутою економікою і для звичайних людей, працівників, в ній жити сто відсотків легше. Ось таке, друзі, рабство в Канаді. Ось таким відео я з вами поділився. Якщо підтримуєте, то поставте, будь ласка, вподобайку, якщо ви підтримуєте і розділяєте мою думку. Якщо ні, напишіть мені в коментарі, будь ласка, чому ви не погоджуєтеся з нею. Цілую, до зустрічі у наступних відео.